Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова E W T N. Вітаємо вас на Розарію, е, Розарію, е, в якому єднаємося з паломниками в Люрді. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році е, в цьому невеликому містечку чотирнадцятирічній дівчинці Бернадетті Субіру з'явилася Пресвята Діва Марія, і це сталося вісімнадцять разів, починаючи з одинадцятого лютого. Богородиця явила себе в гроті Масаб'єль і назвалася непорочним зачаттям. Під час об'явлень Діва Марія закликала до покаяння, молитви та навернення. Вона також вказала на джерело во-, на джерело води в гроті, яке згодом стало місцем численних зцілень. Люрд перетворився на один із найвідоміших паломницьких центрів у світі, куди щороку приїжджають мільйони людей. Дорогі наші глядачі, вітаємо вас. Мене звати Лукаш Орловський, облат, я, я облат Марії Непорочної. Хочемо в цій, під час цієї трансляції вірити Богові усі наші наміри, зокрема справу миру у світі, особливим чином в Україні, нашій батьківщині. Також хочемо просити в намірі усіх наших військових, усіх полонених, усіх тих теж, які проживають на окупованій території. Просимо через заступництво Богородиці про те, щоб це усе горе вже завершилося і повернувся мир. Ісус нам залишив мир, тож приймімо цей дар. Але цього не дасться зробити без віри. Віри, а Пресвята Діва Марія є, власне, теж дівою віри. Тож через її заступництво молімося про цей дар для кожного з нас.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
I would like to welcome all of you to this
Дорогі брати і сестри, хотів би вас дуже сердечно привітати на цьому святому Розарію, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення Віковічного Слова E W T N.
broadcast on the internet wherever you are, abroad. Let us Prayer.
Де б ви не були, тут у Люрд чи за кордоном, єднаймось разом в молитві.
Since the apparitions of the Virgin Mary, Saint Bernadette in this very place, millions, including many saints and to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Join together in prayer mysteries of the Holy Rosary.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be and cured of our infirmities, both spiritual and moral.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в скринці, яку зараз покладемо на вівтар в гроті.
Pray for peace in our hearts, in our families, and in the whole world. The prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead.
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя.
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Francis, for his intentions and the intentions of the whole Church.
Молімося за святішого Отця Франциска в його намірах і намірах усієї Вселенської Церкви.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the Hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived
О Марія без гріха первородного зачата.
The first luminous
Перша світла таємниця – хрещення Господнє. Молімося в наступних намірах про визволення Олега від хвороби алкоголізму і Духа Святого для його жінки Людмили. Також просимо про зцілення і добре пережиття хвороби для усіх хворих, зокрема онкохворих, Олега, Богдана, Олександра, Даниїла, також за Назара про дар мови для нього, за усіх наших військових теж поранен, поранених в лікарнях, які перебувають в лікарнях, за усіх лікарів, медсестер і так далі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at The hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived
О Марія, без гріха первородного зачата.
The second luminous mystery.
Друга світла таємниця – чудо в Кані Галілейській.
From the Gospel according to Saint John.
Молімося в наступних намірах е, про мир для України е, і читаємо наміри у Facebook, е, принаймні частину е, про Божу опіку для наших усіх рідних, близьких, про Божий захист для наших захисників, е, за Станіслава, за воїнів Івана і Мар'яна, за здоров'я і Божий захист для воїна Івана, за знайдення Сергія, Ярослава, Сергія, Романа, Юрія і Олександра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Recourse to thee.
Третя світла таємниця – заклик до навернення і проголошення Царства Божого. Молімося в наступних намірах: за воїна Андрія, за мир в наших серцях і в родинах, про дари Святого Духа, мудрість, зокрема для пана президента України і усіх, і усього уряду. За всіх нас, які тут беремо участь в цій трансляції, молимося, просячи, зокрема, власне, про дар здоров'я і зцілення і доброго пережиття хвороби для кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of Our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth luminous mystery, the Transfiguration.
Четверта світла таємниця — Преображення Господнє.
Gospel according to
Молімося за оздоровлення хворого Владислава, також за Андрія, Христину, Софію, за повернення храму Святого Миколая парафії,
took Peter led them high mountain. O Lord, we offer you this mystery in praise of the Transfiguration, and we ask you through the intercession of the Holy Mother, grace to be transformed.
за Людмилу і Олену про зцілення. Молімося також в намірі усіх наших полонених, українських полонених, які в полоні, про, про здоров'я, про віру, надію і повернення додомів для них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The
П'ята світла таємниця встановлення Євхаристії.
institution of the Eucharist.
Молімося про покликання з наших парафій, за усі спільноти парафіальні в наших парафіях, за лідерів цих спільнот, за всіх священників з наших парафій, усіх монахів, монахинь. Просимо про
His disciples
таку сильну, міцну віру для них, ревність у звершенні таїнств, також ревність у служінні. І просимо також за тих, які переживають різні кризи у покликанні, щоб добрий Господь укріплював їх і постійно дозволяв їм зазнавати Його величезного милосердя.
The Holy Eucharist.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at The hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin,
О Марія без гріха первородного зачата.
Recourse to thee.
let us pray.
Молімося. Молитва до Матері Божої Люрдської.
God of mercy, give us
Пресвята Богородице з Люрду, що явилася як непорочне зачаття, випроси нам благодать навернення, миру і зцілення.
may we who honor the remembrance rise above our sins and failures.
Веди нас до свого Сина Ісуса Христа і будь нашою заступницею у всіх потребах.
Help of grant through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами.
May the blessings of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться назавжди. Амінь.
Amen.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, our life,
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
we cry,
До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви.
to thee we send up our sighs, mourn and weep in this valley of tears.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись
Of the promises of Christ.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes,
обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас.
Pray for us.
Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette,
Pray for us.
Свята Бернадето, молись за нас.
Novena Prayer.
Молитва новенни перед урочистістю Матері Божої Люрдської.
Blessed Virgin Mary, Bernadette entered into a relationship with the Holy Trinity through the sign of the cross.
О Пресвята Діво Маріє, Люрдська Мати, Ти явилася Бернадеті як непорочне зачаття, закликаючи нас до покаяння, молитви та віри.
By teaching her regular penance for sinners, you conveyed to her the joy of salvation. You revealed to her the beauty of your pure heart when you said, I am the Immaculate Conception.
Змилуйся над нами грішними і допоможи йти дорогою святості. Просимо Тебе, Мати милосердя, вислухай наші прохання, які ми заносимо до Твого серця.
With Bernadette, we turn to you, trusting completely in your maternal intercession.
Випроси нам у Твого Сина Ісуса Христа зцілення тілесне і духовне, сили у випробуваннях та миру в наших душах.
Accept the intentions of our hearts in this novena prayer. Our Lady of Lourdes, we pray, we pray to you especially for our conversion and that of all sinners.
Дай нам пити з джерела Твоєї благодаті, щоб ми завжди залишалися вірними Твоїм настановам і жили у світлі Божої любові.
Also, watch over all those who suffer in body or soul, in the hope that life will triumph over death From this moment
Пресвята Богородице з Люрду, молися за нас. Амінь. Дорогі наші глядачі, молитва в Люрді буде продовжуватися, але ми будемо вже завершувати. Хочемо вам нагадати лише, що завтра, як щоп'ятниці, свята Меса в нашій каплиці буде звершуватися в намірах наших добродіїв.
Almighty God bless the Father and the Holy Spirit.
Тож запрошуємо до того, щоб переслати свій молитовний намір за посиланням, яке можна знайти в закріпленому коментарі в цих трансляціях в YouTube і у Facebook. Можна знайти його також в закріплених дописах, там на самому верху у Facebook, на нашому, на нашому профілі, так само в Інстаграмі. Він буде також доступний в Ютубі, якщо хтось там пошукає. А якщо хтось дивиться нас за допомогою, власне, кабельних мереж чи цифрових платформ, які є доступ... на яких ми є доступні, то запрошуємо відсканувати цей код, який знаходиться тепер на ваших екранах, щоб перейти, власне, за цим посиланням, за яким пересилаємо свій молитовний намір. Це буде Свята Меса о п'ятнадцятій завтра, Свята Меса в намірах наших добродіїв. З вами сьогодні молився отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної. Бажаємо вам спокійного вечора з Богом.